Слава Україні, слава З С У! З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його! Щиро вітаю усіх українців із світлим святом Різдва. Хочеться, щоб цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу та знищило назавжди все зло, яке прийшло на нашу землю, у нашу батьківщину. Бажаю, щоб доля українців була світлою і щасливою, щоб янгол-охоронець оберігав від горя та невзгод, щоб випробування вдалося долати гідно. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та гріють душу. Сьогодні багато сімей святкують без рідних, з хвилюванням і очікуванням. Тож найшвидшого воз'єднання сімей та родинного вам затишку. Ми дякуємо усім, хто наближає нашу перемогу, хто захищає наш спокій. Ви наші герої. Знайте, що за святковими столами ми згадуємо вас і молимося, адже ви наша надія, сила та можливість жити у вільній державі. Саме завдяки вам Україна є і буде. Дякуємо за вашу силу духу, мужність і нескореність. Ви приклад для усього світу. Як треба любити рідну землю та свій народ. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за наш мир. Вічна пам'ять, наші герої. Ви завжди будете жити в наших серцях. Все буде Україна, вільна і незалежна. Слава Україні!